Христос воскрес! Сьогодні я хотів би сказати кілька слів про чудеса в Євангелії від Йоана. На відміну від синоптичних Євангелій Матея, Марка і Луки, які на означення чудес Ісуса вживають різні слова, але найчастіше слово «дінаміс», яке на українську мову перекладається як прояв сили, євангелист Йоанн не вживає цього слова, але вживає два інші слова. Одне «ἔργον», яке перекладається як діло, а друге «σημεῖον», яке перекладається як знак. Контекстом для відчитання і Божих діл, і Божих знаків властиво служить книга Виходу, тому що коли ми бачимо, з якою силою Бог виводить народ з Єгипту, які надзвичайні Божі діяння і знаки супроводять цю величну подію, то ми можемо зрозуміти, що євангелист Йоанн хоче показати нам в своєму Євангелії. Він показує, що в Євангелії через Ісуса відбувається не тільки новий вихід, але відбувається нове творіння народу, нове творіння людини, нове творіння світу і всього того, до чого Ісус торкається. Очевидно, що через ту кількість знаків, яку Йоанн представляє в своєму Євангелії, він хоче нас щось навчити. Традиційно вважають, що він розповідає про 7 знаків, про які я коротко зараз скажу. І число 7 – це є число повноти, тому вибрані тільки ті знаки, які властиво показують репрезентативно нову реальність, яку Ісус приносить у цей світ через сповнення чи реалізацію цих Божих діянь. Як я вже сказав, Йоанн вживає два слова – діло і знак. Діло означає божественний погляд на подію, а знак означає погляд людини на якесь чудо або подію.
І відтак, очевидно, знаки вказують нам на Ісуса, який стоїть за кожною надзвичайною подією, за кожним чудом, яке Йоанн називає знаком. Отже, першим знаком Євангелія від Йоана є властиво чудо в Кані Галилеї, яке в Кані Галилейській, яке описано на початку другої глави, де Ісус перемінює воду на вино. Ця вода служила для ритуальних юдейських очищень, і тим самим, властиво перемінюючи воду на вино, євангелист показує, що Ісус робить те, що не міг зробити старозавітній закон, показує нову переображаючу реальність, яка приходить з діянням Ісуса. Вода також є символом життя, вино є символом радості. У месіянських часах, як говорили пророки, має бути велика обильність вина. Отже, тут є підкреслення абсолютно нової реальності, яка вривається, по суті, в цей світ з приходом і діянням Ісуса. Другим знаком, про яке розповідає Євангеліє від Йоана, є зцілення словом на відстані сина царського урядовця в 4 главі. І тут, властиво, показано преображуюча і унікальна сила Слова Ісуса. Ця сама сила Слова унаочнена і в третьому знаці, який розміщений на початку 5 глави, де Ісус зцілює розслабленого при Витезді. Тут також накладається тема води, про яку Ісус говорив в розмові з Самарянкою в попередній главі. І вказано, що оця вода купелі в Витезді не має цієї сили, зцілюючої, яку має Слово Ісуса. Четвертим знаком, про яке розповідає євангелист Йоанн, є помноження хлібів, а п'ятим знаком є ходження Ісуса по воді. І обидва ці знаки є представлені в 6 главі, і контекстом для їхнього відчитання є книга Виходу, бо саме після виходу з Єгипту Ізраїль мусив перейти через Червоне море, і він також отримував від Бога манну з неба, щоб зберігати своє життя. Тому тут, властиво, коли Ісус іде по воді, то підкреслюється Його влада над природою, як і в книзі Виходу. А крім того, очевидно, є можливий натяк на те, що тут підпорядковуються Ісусові всі богопротивні сили, оскільки море в біблійній мові є також символом богопротивних сил.
Хліб життя, про який Ісус говорить, це не є просто манна, яку вони отримали в пустелі. Тут мається на увазі дві речі. Перше – це є откровення, тобто слова Ісуса, які очищують людину, а також Євхаристія, яка, як каже Ісус, коли хтось їсть Його тіло і п'є Його кров, вже має життя вічне і на суд не приходить, але може мати воскресіння життя. Наступним знаком, п'ятим чи вже шостим, перепрошую, знаком є зцілення сліпого, про яку розповідає 9 глава Євангелія від Йоана. І це чудо зцілення сліпого є доволі таке ілюстративне, оскільки 7 і 8 глава позначена дискусіями і контроверсіями Ісуса з юдейськими релігійними лідерами, які не хочуть розуміти і сприймати його унікальність. Коли Ісус їм каже, перше ніж був Авраам, я є, вони бунтуються, вони обурюються за те, що Він робить себе рівним Богові і так далі. І, властиво, тут є також проілюстрована боротьба чи протистояння між світлом в Ісусі і темрявою, яка наповнює їхні серця. Тому, коли Ісус зцілює сліпороджену, людину, яка була від народження сліпою, і Він визнає в Ісусі Сина Божого, це є таким ілюстративним докором до тих, які кажуть, що знають Бога, але не можуть розпізнати Його в Ісусі. Відтак, сьомим знаком Євангелія від Йоана це є воскресіння Лазаря, який є символом нового життя, яке Ісус подарує кожному після свого Воскресіння. Очевидно, що цих 7 знаків – це є традиційне відчитування Євангелія від Йоана, і, властиво, ці 7 знаків творять першу частину цього Євангелія, тому що з 1 по 12 главу Євангелія від Йоана називають книгою знаків, а з 13 по 21 це є книга слави. З 1 по 12 главу, властиво, тут ілюструється про те, як каже пролог, що світло прийшло до своїх, а свої його не прийняли. І також ілюструє Йоанн на завершення 12 глави каже: «Не могли ж вони увірувати, бо Ісая ще так був сказав», і тут він цитує 6 главу Ісаї, 10 вірш. «Засліпив він їм очі, заціпенив їм серце, щоб не бачили очима, щоб серцем не розуміли, і не навернулись, щоб я їх вигоїв». Отже, вони не розуміють тих знаків, які вказують на Ісуса, на Його божество, на ту нову реальність, яка стоїть за тими чудесами. Останніх кілька років я також відкрив для себе нове відчитування Євангелія від Йоана, і, зокрема, кількості тих знаків, які присутні в цьому Євангелії через писання і твори Ніколаса Томаса Райта.
І, властиво, Райт вказує, що в Євангелії від Йоана насправді не є 7 знаків, а є 8. Він по-іншому їх рахує, але мені, властиво, цей підрахунок виглядає більш логічним, головно, коли ми беремо під увагу, що Йоанн є богослов нового творіння, який показує, що все нове відбувається через воплочення, смерть і воскресіння Ісуса у цьому світі. Отже, як Райт пропонує побачити знаки в Євангелії від Йоана в іншому світлі? Він каже, що чудо чи знак в Кані Галилейським є першим, відтак зцілення сина цісарського урядовця в четвертій главі є другим знаком, відтак зцілення розслабленого при Витезді є третім знаком, четвертим знаком він вважає помноження хлібів і ходження Ісуса по воді, оскільки вони відбуваються в шостій главі і мають один контекст, книгу Виходу, то він вважає, що це як один об'єднуючий знак. Тоді, властиво, п'ятим знаком він бачить зцілення сліпородженого, шостим знаком він бачить воскресіння Лазаря, а сьомим знаком бачить розп'яття самого Ісуса, в якому, властиво, показано абсолютно новий спосіб царювання Бога над своїм творінням, коли Він дає за нього своє життя. Відтак, восьмий знак є воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, який є початком нового творіння, яким цим є новою седмицею, новим днем. Незалежно від того, як ми відчитуємо Євангеліє від Йоанна, чи бачимо в ньому 7 знаків, чи бачимо 8, Йоанн запрошує, щоб ці знаки для нас не залишилися просто запрошеннями, але щоб ми відповіли на них, приймаючи у своє життя оцю нову реальність Ісуса Христа і співпрацюючи з тою новою благодаттю, разом могли спричинитися до переображення оцього світу, аж поки воно в повноті не буде вчинене самим Ісусом у часі Його славного повернення, яке ми називаємо Парусією.